А це вже не наша проблема. В нас дуже конкретна.
Чому нам наступати? Нам зброя потрібна.
Ми концептуально, давайте тут, що таке фінал правильної війни. У нас дуже чітка юридична позиція, вмотивована, абсолютно чітко підтримується нашими партнерами. Ми вибиваємо Росію, в будь-якому вигляді вибиваємо, а ми точно це зробимо, з території України. Причому наполягаємо на тім, щоб була жорстока віддача за все, що вони тут зробили. Тобто масове знищення російських військовослужбовців. Масово, підкреслю, це дуже важливо, тому що тоді ми отримаємо те, про що ти говориш. Ми тільки їх почнемо вибивати, вони тільки вже будуть знаходитись на кордоні, в них почнуться процеси внутрішніх бунтів. Тобто нам навіть туди заходити не треба. Я по-інакшому поставлю питання, а навіщо нам заходити в цю країну безодню зла? Що там робити? В нас інший рівень життя. Ми в іншій цивілізації.
Змінити владу, поставити...
Ні, ми не будемо, нам це не потрібно, це неможливо. Росія ніколи не буде країною з демократичним устроєм. Це треба зрозуміти. Це завжди буде країна дуже бідна, ніщая, яка нікому не потрібна.
Але ж можна провести демілітаризацію? В тебе була хороша ідея позбавити їх ядерної зброї.
Ми об'єктивно сьогодні робимо демілітаризацію. Ми об'єктивно сьогодні робимо денацифікацію. Ми об'єктивно спровокуємо деімперіалізацію. Об'єктивно світ, коли буде ослаблена Росія, поставить питання Будапештський меморандум 2.0, щоб забрати нуклеарну зброю Російської Федерації. Це все буде об'єктивними процесами, які ми вже запрограмували. Просто не всі ще розуміють, і це ми знову ж таки повертаємось до пана Макрона, не всі розуміють, що таке логіка процесу історичного. Він вже запрограмований правильно. Тобто ми просто платимо трошки більшу ціну. Якби наші партнери були більш рішучими, то ми б отримали трошки більше математично зброї і могли пришвидшити ці процеси. Але вони є об'єктивно запрограмованими. На те, що Росія в такому вигляді існувати точно не буде. На те, що в Росії не буде реваншизму, тому що слово «Україна» для них буде запобіжником від наступних спроб кудись когось атакувати. Просто коли, наприклад, Росія наступний раз захоче зайти в якусь іншу країну пострадянську, ми тоді офіційно, публічно скажемо: хочемо вас запитати, а навіщо ви туди йдете? І після цього Росія буде просто боятись навіть подивитись в сторону тої чи іншої країни. Тобто суб'єктність України в цьому регіоні після цієї війни буде набагато вища. А в Росії, знову ж таки, тут треба ж повернутися до ключового, що буде відбуватись в Росії, чому там будуть іти процеси такої, скажімо, самовбивчої трансформації, коли вони будуть нищити одне одного. Тому що вони ж постійно формували в себе оцю концепцію, понтову концепцію, як вони люблять, да, великої Росії. Тобто ми тут сидимо в багнюці, в нас немає газу, в нас немає доріг, ми все розікрали, ми Постійно в синюшному стані знаходимось, да? Але ми можемо за 48 часов зайти в Берлін і там всіх на колені поставити. Сьогодні цієї концепції нема, а для людей це все, це втрата ключового стрижня, на якому вони жили. Да? Тобто вони ж маєчки такі вдягали, ви бойтесь наших іскандерів там, да, і так далі. А сьогодні вони будуть розуміти, що їх ні во що не ставлять, тобто їх немає як суб'єктів. І тоді вони оцю свою злобу, а це коли ти маєш малоінтелектуальну країну, вони мають знайти ворога. І вони прийшли, ну, порахували, що Україна – це ворог. Прийшли сюди, отримали по сусалам, як вони люблять, да? Нормально так. І зараз вони будуть шукати іншого ворога для того, щоб вимістити оце все накопичене зло за програш. А хто буде злом в них? Тільки Путін, тільки політична еліта, тільки оці всі пропагандисти, які казали, ми сейчас ядерний пепел всіх разорвем. І це дуже красива програма. Нам туди навіть заходити не треба. Нам треба буде просто стати на кордоні, так, да, включити великі програвачі і їх ще підзужувати. Казати, давайте швидше, давайте, вам треба довести, що ви круті пацани, бийте одне одного. Оце можемо робити з точки зору пропагандистської роботи. Чому? Вони мають через це пройти. Вони мають між собою розібратись і знищити одне одного, тому що вони не генерують додану вартість для людства.